Зараз дуже гостро стоїть питання, з ким взагалі сьогодні будувати стосунки. Бо давайте чесно, людей, які насправді підходять для довготривалих стосунків, насправді небагато. Є ті, які гарно говорять, є ті, які демонструють неадекватну поведінку, є ті, які хочуть любові, але не готові до відповідальності. На жаль, ми живемо в той час, коли доводиться збирати бібліотеку знань, як не повинно бути. І тому моя рекомендація дуже проста: ніколи не поспішайте. Не треба з'їжджати через місяць, бо якщо ви з'їжджаєтесь разом, ви уже виконуєте функції чоловіка і жінки без офіційного статусу. Причому в такому статусі ви не пізнали людину і, скоріш за все, піде щось не так. Натомість ви повинні розуміти, що людина розкривається поступово. Звісно, інколи люди поспішили. Секс на першому побаченні, через два тижні з'їхались і жили довго та щасливо. Але зачасту, коли люди з'їжджаються на пристрасті, у них насправді не було часу краще пізнати особистості один одного. Тому, скоріш за все, буде розчарування, бажання змінити один одного. Потім вони будуть робити один одному боляче, травмуються і розійдуться. Не спішіть, зрозумійте, що людина розкривається через вчинки, через довготривале спілкування, через ситуації, коли видно, як людина ставиться до вас, як реагує, як вирішує. І найважливіше, справжня суть людини проявляється у конфліктах. Саме тоді стає зрозуміло, людина говорить чи карає, або мовчить, чи навпаки здатна пояснити. І здатна бачити вашу позицію, не лише свою. От конфлікт – це завжди лакмусовий папірець, яка людина насправді. Тому що на початку всі ми ідеальні, коли пристрасть, коли ейфорія. Але коли трошки емоції зменшилися і виникає конфлікт, от тоді стає зрозуміло, а яка насправді людина. Взагалі ваша задача по життю – не спішити будувати стосунки, а вчитись спілкуватись, вчитись розуміти людей. Можливо, просто дружити або ходити на побачення без очікування якогось фіналу. Бо насправді ваша мета – це пізнавати людей. Хтось буде маніпулятивний, хтось незрілий як дитина, хтось надто раціональний, а хтось навпаки надто емоційний. Люди насправді різні, і ваша задача – побачити цю різноманітність. І, будь ласка, наївність свою краще відкладіть. Бо сьогодні багато тих, хто гарно говорить і хто робить багато гарних вчинків на початку. Хтось навіть обіцяє любов до кінця життя, але потім з'ясовується зовсім інша реальність. І навіть якщо вам рік цілий говорили, що вас люблять, а потім все змінилось, просто пам'ятайте, це не катастрофа, це досвід. Всі ми помиляємось, це нормально. Ваша задача побачити різноманітність, різні характери, різні історії, різних людей. І з часом у вас з'явиться цілісне бачення, кого до себе краще не підпускати. Бо будемо чесні, насправді хороші люди є.
Не завжди з ними виходить по-доброму. Є ті люди, які хороші, але потребують постійно суперечок. Ну, такий у них характер. Є ті, які хороші і які не хочуть конфліктувати. І це також норма. Ваша задача побачити цю варіативність у словах, у поведінці, у світогляді. Адже будувати здорові стосунки сьогодні – це не питання удачі, це питання спостереження, розуміння і часу. І скажу ще таке, що добренькими бути на ринку знайомств не вдасться, інакше вас використають. Тому особисті кордони також потрібно розвивати.